Відповідно до указу президента, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено Олександра Мамчула та Олексія Мігеля. сімнадцятого січня державні відзнаки загиблих героїв отримали їхні матері.
Їхній подвиг все одно назавжди буде в наших серцях. І дякую, звичайно, вам за те, що ви виростили таких дітей. Ну, але ми розуміємо, що все одно тільки час і то не завжди виліковуємо цю втрату, нічим не замінити.
Це мені ще раз нагадало про те, що в мене найкращий був син. Це син, це чоловік, якого не можна розлюбити. І це ще раз мені доказало, що він дуже був гарний, гарний син. Я дуже за ним шкодую. І тому я дуже хочу, щоб сьогодні хто, якщо хтось чує, щоб чоловіки позвонили своїм мамам, бо для дзвінок сина для мами це таке головне.
Олександр Мамчул загинув двадцять п'ятого квітня поблизу Катеринівки на Донеччині, Олексій Мігель двадцять третього квітня на Луганщині поблизу міста Золоте. Обидва герої назавжди.